Думаєте, обслуговувати спа-басейн – це складно і потрібно бути хіміком, сантехніком і магом одночасно? Е, насправді ні. Ні. Все набагато простіше, якщо мати чіткий чек-лист. Отже, що потрібно для бездоганного спа-досвіду? один. Тест води раз на тиждень. Є прості смужки. Занурили, подивились, додали, що треба. два. Баланс хімії. Підтримуйте pH, лужність і знезараження. Це як готувати борщ, не пересолити, але й не прісно. Третій. Заміна фільтра раз на три-чотири місяці. Не чекайте, поки він стане чайним пакетиком. чотири. Промивка фільтра раз на тиждень, просто ополоснути під водою або використати спрей. п'ять. Долив води, якщо рівень падає. Так, вода випаровується і це нормально. шість. Повна заміна води раз на три-чотири місяці. Ідеальний момент зробити спа-сезон оновлення. сім. Накривати спа завжди після використання. Це п'ятдесят відсотків чистоти. Як бачите, обслуговування спа – це як чистити зуби регулярно, просто і корисно. І найголовніше, ви завжди маєте нас. У spagalaxy ми не тільки продаємо спа, а й консультуємо, як за ними доглядати. Тож, якщо хочете, щоб ваш басейн працював як годинник, залишайте заявку і підписуйтесь на більше корисного контенту.